Чат мені хоче сказати, що я провтикав включити мікрофон. Добрий день. <laughs> Я всю дорогу говорив просто виключений мікрофон. Йо, пересете. <laughs> Ще наговорив на статтю. Добре, що мікрофон не робить. Добрий день, получається, тому що все, що я сказав, нафіг нікому не треба. Значить, вітаю <laughs> вас на четвертому стрімі. <laughs> САША МУСЕВИЧ СЛУХАЄ. Господи, який стид! Просто стид і срам. Ну не можна без факапів просто провести жодний стрім. Ось, але що, anyway, давайте я вам ще раз тоді розкажу, що ми сьогодні будемо робити і що чекати на нашому стрімі. Значить, у нас сьогодні буде довгий стрім, напевно, що, але я постараюсь трошки коротше все обговорювати, трошки менше давати коментів, щоб трошечки все скомпресувати, залімітувати і випустити не більше там 1,5 години. Але в нас сьогодні повний сетап. 10 треків, яких я вибрав, плюс мені прислали ще 3 трека на огляд окремо. Ну, взагалі 4, але я один вніс в список із цих 10. І ми ще сьогодні будемо експериментувати і дивитися кліп. Коротше, чого ми будемо дивитись кліп? Поясню в трьох словах. Сьогодні вийшла пісня, над якою я працював, і це дуже важлива для мене пісня, вона мені дуже подобається, я її дуже сильно люблю. Я її зробив рік назад, ну, ми її зробили з Анею рік назад, це пісня Ані Петраш. Робоча назва цієї пісні «Люда цифра». Ось, «Люди цифри» пісня називається. Ось, і Аня зняла на неї кліп в якості режисерки, продюсерки і режисерки монтажу. Коротше, і всього на світі, і там дуже класна робота має бути. І я її цілий день не дивився спеціально, щоб подивитися сьогодні на ефірі. Я сподіваюся, що YouTube нас не забанить за це, а якщо забанить, то мать його так, коротше, <laughs> тому що я все одно ні копійки з цього YouTube не заробляю.